Всіх вас вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про важливість місцевого самоврядування для кожного з нас. Бо всі ми, хочемо ми або не хочемо, маємо відношення до місцевого самоврядування. А це наша життєдіяльність. Наша життєдіяльність на окремих наших територіях, де ми проживаємо. І ми маємо усвідомлювати, що ми є частиною цього місцевого самоврядування. Що ми обираємо тих представників, від яких буде залежати майбутнє території, вирішення проблем і взагалі життя цієї території. І ми маємо вивчати це все, розуміти, аналізувати і робити висновки для того, щоб не було помилок в подальшому в різноманітних питаннях. Не треба когось критикувати, наголошувати, що він щось не так зробив. Почніть з себе, бо кожна людина – це та частина місцевого самоврядування, від якої буде залежати майбутнє. І людина має розуміти і усвідомлювати це. А для цього людина має бути активною в розумінні того, щоб вона весь час вивчала всі ті питання і всю ту життєдіяльність, яка відбувається. Чому так відбувається? Чому саме виникають проблеми? Чому саме ці проблеми не вирішуються? В чому причина? Чому ми обираємо сільського, селищного або міського голову та депутатів і обираємо не таких, які вони питання піднімають, а які мають піднімати, які у них є повноваження, чим вони повинні займатися, чим не повинні займатися. Бо місцеве самоврядування – це та, це те життя, яке відбувається навкруги нас. І ми маємо великий вплив на це, бо люди першочергово – це той показник, від якого буде залежати наше майбутнє і наше усвідомлення, що маємо робити і який результат при цьому маємо отримати. А нам для цього все дано. Ми обираємо, обираємо. Як обираємо, це вже інше питання, але обираємо. Для того, щоб обирати, розуміючи, треба зацікавленим бути в питанні посад, в питанні того, чим люди ці будуть займатися, які у них є повноваження, як вони будуть вирішувати ці проблемні питання. А для цього треба цікавитися всім цим. Для цього треба читати хоча б один раз на день місцеве самоврядування, Конституцію, Закон України про статус депутатів місцевих рад. Для себе читати, для себе особисто, для того, щоб володіти знаннями і ці знання потім використовувати в своїй життєдіяльності.
Бо якщо казати про президента України, про Верховну Раду, про уряд України, там не відбувається життя. Життя відбувається в громадах. І люди живуть тут, а не на куполі Верховної Ради, або в Офісі Президента, або в кабінетах уряду України. Ні! Життя відбувається саме на місцях, в територіальних громадах, бо це основа. І ця основа буде мати великий успіх, якщо громадяни будуть усвідомлювати, розуміти і вивчати місцеве самоврядування, для того, щоб потім робити відповідні дії в обранні саме тих людей, які розуміють свої посади, які розуміють свої статуси, які знають, що вони мають робити, які повноваження мають виконувати, в чому вони мають розібратися, якщо є якась проблема не перший рік, як це питання вирішити. А для цього у людей, у суспільства є великий шанс обрати, усвідомлюючи людину і розуміючи посаду цієї людини, якщо вона обирає, або статус, а це депутатів, щоб народ розумів, не просто так, що ви обирав, а розумів, кого він обирає. І не просто обирає, а обирає як мінімум на п'ять років. І після того, як він обрав, він буде бачити і відчувати на собі цей вибір. Що буде відбуватися на території, які будуть зміни на території, або, або не будуть цих змін на території. Як будуть вирішуватися питання. Не треба скаржитись на тих, кого обрали, бо обрав народ, відповідно більшістю. А як обрав, це вже інше питання. Ось для чого треба і вивчати, розуміти, усвідомлювати і бачити це все за аналізом, відповідно, якщо не робити ніякий аналіз, а йти просто обирати невідомо як і не усвідомлюючи, яким чином треба обирати, то відповідно буде результат такий. Тобто, шановні глядачі, я вас не призиваю бути фахівцями в місцевому самоврядуванні. Я вам надаю цю інформацію для того, щоб ви її використали так, як ви хочете. Бо всі ми учасники цього процесу, всі ми, всі ми живемо на територіях, там, де відбувається життя. Ми все це бачимо, ми це все розуміємо. І треба бути активним в розумінні того, щоб ми знали свої права, обов'язки, щоб ми розуміли, хто є народ, хто є представники влади, як вони між собою спілкуються, які відбуваються взаємодії між ними.
Які підконтрольні або непідконтрольні є моменти в цьому питанні? Що треба робити, чого не треба робити. Тобто базовий рівень має бути завжди, особливо у громадян. І тоді суспільство буде робити правильний зважений вибір в розумінні майбутнього, того майбутнього у вигляді тих представників, яких люди будуть обирати. Тому, шановні глядачі, місцеве самоврядування дуже цікава тема. І ми запрошуємо всіх вас ставати нашими глядачами, нашими підписниками YouTube каналу, писати нам повідомлення, залишати свої коментарі в різних питаннях, які стосуються в першу чергу місцевого самоврядування. І ми обов'язково будемо надавати вам відповіді, допомагати вам в розумінні тих або інших питань, які пов'язані з місцевим самоврядуванням. Тому всім дякую за перегляд цього відео. Я дуже радий, що ми з вами місцеве самоврядування вивчаємо, розуміємо і хочемо, щоб місцеве самоврядування завжди розвивалось і завжди покращувалось. Я всім дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.